Привіт, друзі! Випікати каравай – це завжди особлива подія. Кажуть, що він дається лише тоді, коли робиш його з чистими думками і добрим серцем. Каравай здавна був не просто хлібом, а справжнім символом родинного щастя та добробуту. І сьогодні я вам покажу каравай, який я пекла на річницю весілля. І він вийшов дуже прекрасний. Саме за цим рецептом я використовую менше дріжджів, ніж зазвичай. Тут я не додаю ванілін, тому що це тісто має свій неповторний смак та аромат. І, як завжди, показую вам внутрішній світ цього хліба, душа цього каравая, і вона пречудова. Який набір продуктів нам знадобиться, і я все вам напишу детально у описі під відео. І все починається з борошняної заварки. Так робили ще наші прабабусі. Але перед тим досипаю ложку цукру до дріжджів, аби вони трішечки розрідли. Молоком, яке щойно закипіло, заварюю частину борошна і вимішую гарненько ложкою. Можна навіть підмісити трішечки руками, але обережно, тому що може маса бути трішечки гарячкувата. Не потрібно вимішувати все до останньої грудочки, тому що згодом воно має розійтися у тісті. Але якщо не маєте такого досвіду, то борошно все ж таки для борошняної заварки можете взяти трішки менше, ніж за рецептом. Але потім ту частину, яка залишилася, додайте до основного замісу. Тепер роблю опару. Беру невеличку частинку борошна, цукру, дріжджі та теплесеньке молоко. Гарно перемішую та залишаю на 20 хвилин. Через 20 хвилин опара вже підійнялася, але ми її перемішуємо гарненько і чекаємо ще 20 хвилин, а через 20 хвилин ще маємо ось таку картину. Гарна шапочка. Борошняна заварка вже охолола, я її розділяю на малесенькі шматочки і додаю до тіста. Гарненько поєдную між собою заварку та опару. Це можна зробити за допомогою насадок для тіста міксером. І гарненько вимішую, залишаю на 30 хвилин, аби все трішечки підійшло. Яйця збиваю з цукром та сіллю декілька хвилинок. Заготовка для тіста стала такою пухкенькою масою. Тепер об'єдную всі інгредієнти, окрім масла, вимісюю 2 хвилинки і залишаю відпочити ще тісто на 10 хвилинок. Так, це тісто любить відпочивати. Тісто постояло 10 хвилинок і тепер буду додавати частинками масло і гарненько вимішувати, аби воно все вібралося в тісто.
Вершкове масло стояло при кімнатній температурі та стало м'якеньким. На початку, коли лише додаєте масло, воно може трішечки пручатися і не поєднуватися з тістом, але згодом все гарно вмішується. Масло увійшло до тіста, працюємо ще 15 хвилинок, аби тісто гарно вимісилося до такого гладенького еластичного стану. І погляньте, як це тісто змінилося. Трішечки змащую його олійкою і залишаю підходити в теплі на 3 години. Час минув, і через 3 години ось така картина. Тісто гарно виросло, вибродило і готове до формування. Цього разу я буду формувати коровай у вигляді буханця, оздобленого косичкою. У мене будуть два коровайчики, тому і заготовок буде більше. Цим тістом дуже приємно працювати, і воно згодиться не лише на коровай, а, звісно, на різні булочки, калачики, солодкі пірожки. Після замісу тіста можуть відчуватися, коли виробляєте дрібнесенькі грудочки, але на готовий результат то не вплине. Тісто все одно буде пухким та повітряним. Експериментуйте, печіть і на теплому молоці, і на холодному, і використовуючи, як я сьогодні, борошняну заварку. Не забивайте тісто борошном. Воно має дихати під вашими ручками, бути м'яким та повітряним. В своїх відео мені хочеться поділитися з вами своїм досвідом. Щоб каравай зростав догори, а не розпливався в боки, я йому подовжу форму за допомогою пергаменту. Пергамент у мене силіконізований, який не потрібно змащувати додатково. Для колеровки використовую один жовток та 1 столову ложку води. І обов'язково треба слідкувати, якщо занадто засмагає каравай, необхідно прикрити фольгою. Звісно, треба орієнтуватися на свою духовку. Я випікаю каравай 180 градусів і в залежності від розміру, великий розмір до годинки, хвилинок 55, менший хвилинок 45, можна спробувати дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Тісто, яким я прикрашала каравай, смачне і його досить легко формувати. І це я покажу вам у наступному відео. Випічка, приготовлена за цим рецептом, довго не черствіє, і це стається завдяки борошняній заварці. Обов'язково печіть, добрі люди, а якщо вам сподобався мій рецепт, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо знову спостерігати за хлібною душею. До нових хлібних історій!